Саміт чи саміт Великої Сімки, усі вони говорять про Тайванську протоку.
Так, пломби екотеста. Хто питав, хотів, так.
Усі говорять, що проти зміни статусу кво, чи силовими методами, чи гібридними. І вони так само почали говорити, що мир в Тайванській протоці надзвичайно важливий для глобальної безпеки та процвітання. Тож ми з авторитарним Китаєм не залишимося наодинці.
Так.
Ви сказали, що вашим громадянам не вистачає поваги рідних до і ви збираєтеся його підвищити.
Так. От, один, раз, два,
Питання, а як ви збираєтеся це робити?
три, чотири.
Я думаю, що за цим тайванці дуже ретельно спостерігали.
Отакі кольорові.
Ми бачили, як Росія почала наступ на Україну без провокацій.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
І ми знаємо, що рано чи пізно КНР може зробити так само. І ми також бачимо, що Китай співпрацює з Росією, утворюючи певний авторитарний блок.
О.
І, звісно, молоді люди, які живуть хорошим життям, які народилися уже за демократичних умов, не дуже добре розуміли, як Тайвань став демократичним і чому ми мусимо захищати наш демократичний спосіб життя. Але коли вони бачать війну в Україні, вони розуміють, що це реальність.